Молодий та соціально активний чоловік, тридцятирічний полтавець із яскравою посмішкою. Він працює та допомагає іншим. Проте кілька років тому його життя було кардинально іншим. Олексій Омеляненко, вихованець інтернату, з підліткового віку вживав наркотики. Жив як доведеться і без документів.
Нормальный бомж, наркоман.
Нині він позбавився залежності за допомогою благодійної організації і став її працівником.
Было все как-то, ну, неожиданно. Я никогда не мог бы представить, что я могу быть социальным работником, потому как я, будучи наркоманом, будучи потребителем инъекционных наркотиков, считал этих людей какими-то, ну, э, а я считал, что они люди, которые будут от меня что-то иметь.
Хлопець розуміє людей, які опинилися в подібних ситуаціях.
Мне очень легко с ними общаться. Мне, я с, пока еще не было ни одного клиента, с которым, слава богу, с которым бы я не нашел тот общий язык. Потому что я, есть такой принцип равный равному. А если ты приходишь, ребята, хочу вам помочь, очень хочу помочь. Не надо даже это говорить. Они это видят.
Серед колег близько десяти осіб, які раніше отримували допомогу благодійній організації «Світло надії». Нині ці люди професійно надають допомогу іншим, для яких матеріальні блага не головне.
Наше е, позитивне ставлення до цих людей, от що їм не вистачає, що бракує. Да? Е, Ми якою-то там мірою навчилися вже надавати їжу, одяг, таке інше, а ось бракує цього людського ставлення до цих, до, саме до цих людей. Да? А, а щодо стосовно ресурсів, то я, я повинен сказати, що і міська влада достатньо уваги приділяє. Ми, ми в цьому році маємо фінансування понад три мільйони гривень. І на вулиці Монастирській зараз почато, розпочато ремонт, і буде відкритий центр для жінок, які потерпають від насилля.
У структурі п'ять напрямів діяльності життя постійно додає роботи. До категорій тих, кому треба посприяти у вирішенні проблем, додалися і внутрішньо переміщені особи. Із них понад дев'ять тисяч за півтора роки скористалися послугами доброчинників. А Олексій Омеляненко знову залежний від бажання простягти руку допомоги іншим.